Девушка, чого ви ржете? Скажіть мені, пожалуйста, у вас оця клейонка хороша?
Хороша.
Ви продавати мені клейонку будете вообще?
Сейчас, секунду, це по вісімдесят, це по сто п'ятдесят.
Ну, по вісімдесят це хоч хороше качество, воно рватися мені не буде.
Це типа бюджетний. Ну така вона.
Яке бюджетне? Ну, блін, ну я його постелю, воно мені хоч хватить на несколько год, там, щоб я ним пользувалась. Що я буду...
Треба акуратно. Треба акуратно, на ній нічого такого не можна робити, ну так покушали, так протерли і все.
Блін, девушка, а получше щось, ну ви можете мені предложить?
Тут є, є сто п'ятдесят, ось сто сорок, оце теж сто п'ятдесят, є по двісті.
Ні, ну ви... Ні, ну ви вообще це не гнете. Ну ви, ви вообще понимаете, ну сто п'ятдесят гривень якась клейонка. Я оце що по-вашому, заробляю сумасшедших денег, давайте оцю, що по вісімдесят. Отматуйте мені оцьої. Полтора, полтора метра мені буде багато, давайте метр сорок три.
Що, здіваєтеся? Давайте.
Так, метр сорок три давайте мені. Давайте, все, відмотали. О, підождіть, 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 під... давайте мені, навірно, оцьої, там мені буде некрасиво, оцьої давайте мені. Потім замотаєте, дайте мені бистренько, я спішу, у мене автобус.
Я поняла, я поняла.
Це ви кажете, вона мені три года не прослужить, що ж це я буду?
Ні, так вона, це бюджетний варіант, женщина, що ви хочете?
Блін, вісімдесят, а там сто п'ятдесят. Блін, ладно, оставте її, дайте мені оцьої з дорогої, лучше вже заплатю один раз і все, давайте мені цієї дорогої, тільки бистренько, я ж спішу.
Що ви дергаєте?
Бистренько давайте мені показуйте.
Оце по сто п'ятдесят.
Ну давайте з оцієї, що по сто п'ятдесят.
Яку хочете.
Оцю давайте, уступите мені на цій?
Уступлю десять гривень. Більше не можу. Скільки надо?
Ладно, ріжте.
Метр п'ятдесят?
Метр сорок три, яких метр п'ятдесят? Це ж деньги.
Метр сорок три. Ріжемо?
Ріжте. Ні-ні-ні-ні, підождіть, підождіть. Е, не ріжте.
Так, женщина, я вже... Що ви, вам надо клеєнка чи не надо?
Я не знаю, надо мені клейонка, ну...
Я не поняла, ви що, хочете поругатися чи що? Що ви хочете?
Да, пожалуйста.
Ну, це буде не за гроші, я що так не буде.
Хорошо, я согласна.
Понятно. Так, тоді ви купляєте, або ви йдете додому, або оцю клейонку берете, або оцю. Ви чого сюди прийшли? Я чого тут стою? Я що стою? Вас тут розважать, кожний рулон розвертаю, сімсот п'ятдесят рулонів розвернула. Треба ж купляти, навірно. Ви чого сюди прийшли? Так? Правильно? Ви довольні?
Да, спасибо вам велике. Ой.